На Чернігівщині ще лишається понад шістнадцять тисяч тонн відходів внаслідок війни і руйнувань. Однак ця цифра приблизна і вона постійно змінюється, адже прикордоння області постійно під обстрілами, кажуть в обласному департаменті екології та природних ресурсів. В місця тимчасового зберігання відходів вже вивезено більше двадцяти двох тисяч тонн.
Іванівська сільська рада більше восьми з половиною тисяч тонн, якраз Киїнська сільська рада близько двох тонн, Киселівська сільська рада майже дванадцять тисяч тонн і Новобілоуська сільська рада біля трьох з половиною тисяч тонн. Тому чекаємо, що найближчим часом сюди додасться ще й Чернігівська міська рада, і будемо також працювати над продовженням реалізації цього проекту.
Деякі громади вивозять відходи своїми силами, іншим допомагають міжнародні партнери. А нещодавно на Чернігівщину надійшла велика партія комунальної техніки.
Так, в рамках проекту Організації Об'єднаних Націй громади отримали нову техніку, досить потужну, яка зазвичай, яка відповідно допоможе їм проводити всі ці роботи з розбирання завалів, з перевезення, зберігання. Це такі громади, як Іванівська, Киїнська, Киселівська, Новобілоуська, Новобасанська та Чернігівська. Це сімнадцять сміттєвозів, чотири самоскиди та вісім одиниць різної важкої техніки. Також найближчим часом очікуємо ще додатково на область контейнери для сміття.
Особливу увагу, на думку екологів, треба звертати на відходи з азбестовмістких матеріалів, які можуть нести шкоду здоров'ю людей. Такі відходи намагаються виокремити від інших.